Вітаю усіх шанувальників української кухні. Сьогодні ми приготуємо пшоняну ковбасу. Таку ковбасу готували в селі Лісовинівка Первомайського району Харківської області. Тепер це село Верхня Орілька. Рецепт мені показала моя мама, а вона вже перейняла його у своєї мами та бабусі. Перед святами майже завжди різали свиней і тоді робили ковбаски. Пшоняну ковбасу робили із товстих кишок, бо тонкі майже всі йшли на м'ясну ковбасу. Та й тонкі дуже швидко могли прорватися, і каша легко з них висипається. Для приготування ми візьмемо пшоно, десь пів кілограма такого м'ясного сала. Можна брати підчеревину, але мама її називає пузину. Дві цибулинки, сіль, лавровий листочок, перець і у нас тонкі кишки, бо товстих майже зараз не знайти. Зрізаємо з сала шкоринку, одрізаємо невеличкими шматочками, розрізаємо такі стрічечки і тоді нарізаємо впоперек, так, щоб вийшли кубики десь 1 см. Цибульку теж нарізаємо дрібненько. Гарно промите пшоно ми проварюємо, щоб воно було напівготове. Ось таке воно виходить. Воно вже майже готове, можна відразу трошечки посолити. Додаємо солі, перемішаємо і можна відключати. Зайву водичку можна злити через друшлаг. На розігріту сковорідку ми висипаємо порізане сало. Спочатку ту частину, яка більш жирна. Дамо йому трошечки потопитися, піджаритися, щоб воно випустило жирок. А потім уже додамо м'ясну частину сала. Зараз воно трошечки вижариться. І будемо додавати м'ясо. Сало вже зарум'янилося, ось жирок уже випустило. І тепер додамо м'ясну частину нашого сала або м'ясо. Будемо його обсмажувати. Трішечки посолимо.
І дамо йому піджаритись, щоб воно було майже готовим. Обсмажене сало з м'ясом ми додамо уже в підготовлену проварене пшоно. Будемо вибирати його ось такою шумовкою, щоб не було зайвого жиру в ковбасі. Ось у нас пшоно. Ми туди додамо салко з м'ясом. Ось у нас що вийшло. Жир, який залишився від сала, ми висипаємо цибульку мілко порізану і будемо її теж підсмажувати до золотавого кольору. Ось у нас цибулька вже підсмажилась, вона має такий гарний золотавий колір. І ми її будемо висипати до нашого пшона. Ось така у нас гарна вийшла суміш. Ми її будемо перемішувати. Зараз додамо трохи солі, поперчимо. Раніше додавали перець горошком і лавровий листочок. Лавровий листочок і перчик розтирали в ступці до пороху і додавали в ковбасу. У мене немає чим змолоти, тому я додам перець мелений чорний за смаком, трішечки посолю ще, перемішаю і будемо цією сумішю починати ковбаску. Очищену сіллю кишку, промиту під проточною водою, перевірену, чи вона не порвана. Одягаємо на трубочку, зав'язуємо вузлик. І будемо зараз наповнювати сумішю пшона, м'яса, сала, цибульки кишечку. Формуємо ковбаски. Можна і руками. Дуже щільно її наповнювати не потрібно, щоб не прорвалася кишка. Сформовану пшоняну ковбасу ми викладаємо на стіл, робимо її плоскою, видаляємо зайве повітря, видавлюємо його. Не потрібно її наповнювати щільно і можна зав'язувати. В декількох місцях проколюємо шпажкою, зубочисткою, можна циганською голкою, щоб не було дуже великих дірочок, бо ще й повилізає каша. І зв'язуємо, формуємо кілечко. Ось отак. На добру розігріту сковородку викладаємо нашу пшеняну ковбаску. Якщо десь утворилось повітря, проколюємо, щоб вона не полопалась, перевертаємо.
І підсмажуємо до золотистої скориночки. Підсмажену до золотої скориночки ковбаску пшоняну ми викладаємо в казаночок.
Наливаємо трохи водички, засипаємо лавровим листочком та перемеленим перцем і протушуємо хвилин 15.
Ось і готова вже пшоняна ковбаска. Вона вийшла така рум'яненька, пахне лавровим листочком, перчиком. Скуштуйте, спробуйте приготувати, і вам теж сподобається. Смачного!